Вони хочуть, щоб ми їх випустили і відправили на Ірпінь. Але громада каже про те, що не треба випускати ніякого Ірпіня, бо з Ірпеня вони пойдуть на Київ. Це всім зрозуміло. Розумієш? Давай під'їжджай сюди, бо депутати тут зараз дуже потрібні. Давай.
Я разом з депутатом Андрієвським, ми заходили на територію військової частини, там побачили полк внутрішніх військ із Криму, ще частини якісь внутрішніх військ з Харкова, їх там наразі, кажуть, десь 730 чоловік. Ми розмовляли з командирами частин, з генерал-лейтенантом, я так зрозумів, що він заступник командуючого внутрішніх військ. Він нам показав наказ висуватись на місце постійної дислокації через базу Ірпінь. І просив, щоб люди їх випустили, щоб вони могли повернутися додому. <laughs> Люди вже нікому не вірять, не хочуть їх звідси відпускати. Вони ниють, що ми тут вже тут стоїте, вже втомились, що там нам 22 години їхати на Крим, ми зразу не можемо, треба відпочити і так далі. От зараз думаємо, як розрулити цю ситуацію. З іншого боку, я розумію людей, які не довіряють, але з другої сторони, ну, чим менше тут внутрішніх військ, тим нам краще, тим спокійніше.
А можна якось проконтролювати, щоб вони поїхали саме додому, а не на Майдан?
А ми з ними погодились, з керівництвом цього полку, що депутати їдуть на своїх машинах попереду і ззаду їхньої колони, ми їх завозимо на базу Ірпінь, переконуємося, що вони здають обладнання, там все інше, і потім контролюємо, як вони виходять на Симферополь.
Пропонували активістам, людям, щоб з нами їхали, теж супроводжували їх, але люди чомусь рахують, що надійніше, щоб вони тут залишалися. Хоча, що якщо є зараз наказ їм повернутися назад, то навпаки більше загроза, що завтра може з'явитися наказ, наприклад, поміняти тих, що в Києві і так далі. Так що нам навпаки краще, хай вони їдуть звідси.
Але теоретично
Так, а все одно вони в Києві остануться до завтра.
немає доказів того, що завтра не буде
В Ірпіні,
Ну, в
новий
не в Києві.
Ірпіні.
У
Так, все
наказ, да,
них
одно вони в Ірпіні до
що вони з
наказ не на
завтра.
Ірпіня поїдуть на Київ і все.
Київ, вони... Ми бачили письмовий наказ з печатками, з розписом.
Ні, ну наказ на сьогодні є.
Написано на базу дислокації через базу внутрішніх військ Ірпінь.
Ну дивіться, вони отримали наказ їхати на Київ, правильно?
Ні, наказу нема.
Спочатку перший наказ вони отримали їхати на Київ, да? Потім появився наказ їхати на Ірпінь.
Я не бачив першого, я бачив наказ повернутись назад.
Немає того, що гарантії того, що буде третій наказ на те, що вони з Ірпіня повернуться на Київ.
Ви знаєте, вони можуть доїхати до Первомайська, да, назад, їм наказ повернутись назад. Може бути все, що завгодно нашій країні.
Повинна бути заява міністра внутрішніх справ.
Да, у нас нема гарантії того, що ми не віримо в те, що не буде нового наказу.
І дати гарантію послам, наприклад, послам. Він повинен виступити і сказати, що я гарантую. Комісії ж.
Там наказ командуючого внутрішніх військ.
Ні, ну наказ є наказ, але він може змінитися ще один наказ.
Вони підпорядковуються командуючому внутрішніх військ.
І в цьому гарантії нема, що не буде нового наказу.
То, що може бути будь-який наказ.
Ну, бачите,
Ну, гарантій 100% і Господь Бог не дає нам, розумієте?
немає.
Зараз ми стоїмо ще, тому що вже вони зібралися від'їжджати. Вони одягнули на себе всі пластикові їхні обмундірування, всі палиці, там наколінники, шлеми, і нам розказують, що їх треба відпустити в Ірпінь для того, щоб вони підзаправилися і вони поїдуть на Одесу. А ми їм не віримо. Ми вже нікому не віримо. Ми зрозуміємо, що поїхавши на Ірпінь, вони повернуть на Київ і будуть там добивати наших людей. Ми цього не дозволимо. Через те ми тут всі стоїмо.
Шановні друзі, добрий день. Значить, саме найперше, нам потрібно зараз всім заспокоїтися, так? Спокійно прийняти виважене рішення. Що стосується своєї позиції, я її висловив. Її висловила обласна сесія. Спільно підтримали заяву. Всі засуджують дії правоохоронних органів на Хрещатику.
Це ж голова говорить, що ви пускаєте їх додому. Хто поїде додому? Ви йому вірите? Він не поїде додому вони.
Ну ми ще нікого не випускаємо.
Вони поїдуть на Майдан. І ми нікого не випустимо.
Ми нікого не випускаємо.
Тому не треба провокувати. При чому тут вибори?
Так, все, давайте заспокоїмося. Тихенько.
Вибори. Вибори – це влада. А влади у вас немає, тому що вибори проходять нечесно.
І обратно прийдуть ті самі.
У вас вкрали перемогу в минулому році. У вас немає представника в Верховній Раді зараз.
Не істеріть.
Немає. Це лідер всіх одної опозиційної сили. У вас немає свого представника.
А нашого выгнали Віталію.
Не кричіть.
Це все пов'язано, і вибори, і закон, це все по виборам.
Так кричать только провокаторы. На Банковой так кричат.
Да, не треба кричати, не треба, зараз приїде все і ми все рішимо. Не надо, все.
По-перше, всім вам низький поклон за те, що ви тут. Це перше. Саме основне. І добрий день всім.
Слава Україні!
Героям слава! Друге. Випустити просто так ми їх не можемо.
Будь ласка, можна мікрофон? Зараз тихо.
Пояснюю чого. Тишина, товариші! Пояснюю чого. Як вони вийдуть, виявляєте, 47 автобусів.
Ми так і говоримо.
Де вони будуть?
На Майдані.
Зараз у них наказу на те, що вони вертаються в місце дислокації, нема. Значить, план наступний. Якщо вони їдуть в Ірпінь, здають амуніцію і їдуть в місце дислокації, хто вони там, чи Крим, чи Кривий Ріг? Ми сажаємо депутатів в автобуси, їдемо до Ірпіня, з Ірпіня їх проводимо, махаємо ручкою. Під це повинен бути документ і під це повинні бути депутати. Буде документ, приїдемо, ми їх проведемо до Ірпіня, поможемо їм здати спецобладнання, дамо їм гарячого чаю і буханку хліба, і хай їдуть туди, відки вони приїхали. От яке рішення пропонується. Так добре?
Добре.
Зараз він вам не добре рішення.
Ні, не добре. Мають здати амуніцію ось тут мають здати.
Дозвольте, дозвольте, тільки ви станете командуючим внутрішніх військ, зразу ми виконаємо ваш наказ. Зразу.
Знаєте що? Не ви мене сюди і не ви мені будете вказувати.
Ми народ України! Дозвольте, дорогі друзі, дозвольте. Вам може.
Ну і ви не указуйте громаді.
Та є громада, то ж є люди, то ж ми приймаємо рішення якісь, правда?
Хорошо, а як вони сюди? З амуніцією приїхали?
Вони сюди приїхали 30 автобусів
Звичайно.
Ні, з амуніцією?
і амуніцію їм тут дали.
Де тут дали?
Ні, вони привезли.
В Ірпінську, так.
Тут хай
Їм
А, так хай
забирають.
привезли сюди.
тут і здають, а чого вони тут не можуть?
Вони повинні здати відповідно до наказу.
Ну, як їм тут видали?
Дорогі друзі, я не роблю внутрішніх військах.
А що вони тут не можуть здати і їхати? Тихо, тихо.
Я вам сказав, яка є форма.
Ні, ні.
Їх випустити зараз, отак просто випустити, це все буде на Майдані зараз.
Да.
Того поїхали, здали і поїхали в місце дислокації.
Передавлять.
Робиться це в тому випадку,
Воно і так буде на Майдані.
Ні-ні-ні, випускати не можна!
якщо є.
Хай тут здають.
Якщо... Ні.
Ні. Ні.
Без амуніції!
Ми їх... Дивіться.
Це ідіоти.
Розійтись просто так.
Вони і накази покажуть вам все, а
Да-да-да.
Вони не розуміють, що вони роблять, і вони не знають, що вони роблять.
тоді зроблять все наоборот.
У них нема наказу.
Обмануть опять народ.
А і людей подавлять.
Вони зараз пішли зв'язуватися зі своїм
Да.
Це серйозна групировка.
командуванням, значить, щоб був порядок.
Це не шутки.
Вони не Беркута, щоб ви знали. Це не Беркут, який бив людей. Це внутрішнє, це окремо. Знаєте, хто це такі? Це якщо ви бачили біля адміністрації, як було, вони їх випускають як м'ясо. Тобто це солдати, це строкова служба, їх випускають як м'ясо, вони отримують там 1000 гривень, а ззаду стоять отакі морди з Беркута, які отримують по 6 тисяч гривень у місяць. Чуєте? 6 тисяч він отримує. І які чекають, коли цю молодь поб'ють, і значить вони потім витягують і давай всіх маслати.
Тепер я вам
Поки люди на Майдані, вони звідси не поїдуть навіть з документами.
Дорогі друзі, я доповідь закінчив.
Не поїдуть з документами з вами.
Тут залишається два депутата.
Стоїмо до перемоги!
Далі будемо приймати рішення. Добре?
Ні!
Ні, пускать не будемо, буде перемога, будемо пускать!
Ні! Поки люди на Майдані звідси ніхто не поїде навіть з документами. Ніхто не поїде, все.
Не поїдуть вони.
Що це за переговори такі? З документами, потім відпустили, мало амуніції в Україні, чи що? Арсеній Петрович, поясніть одну картину. Поки люди на Майдані, вони звідси не поїдуть. Все, неважливо.
Ми їх можемо випустити того, що
Чи є ми вам не віримо. Ми вам не віримо. Я вам не вірю.
ви маєте це
Це ваша особиста.
Добре.
право. А я маю право так само робити те, що я вважаю за необхідне.
Маю право. Я маю право тут стояти. А я маю право тут стояти.
Я вас повністю підтримую.
Все. Я не збираюсь нікого відпускати.
Я вас повністю
Все, дякую.
І ми ніхто не їде.
підтримую.
Добре. А ви ж казали, що наказ є, що ми відпустили.
Спокійно.
Пане Павловський, було таке?
Що, є наказано через Ірпінь.
Доповіді своєму лідеру. Доповіді своєму лідеру. Ви ж сказали, що відпустите їх, правда?
Через Ірпінь.
Через Ірпінь, яка різниця Україна через Ірпінь передислокацію?
Якщо здадуть Якщо здадуть амуніцію.
Яку амуніцію? Там ще одну видадуть. Та що ви розказуєте?
Тише, без амуніції вони нам не страшні.
Що ви розказуєте? Там ще одну амуніцію видадуть.
Не кричи.
Та що ви
Я ж не кричу, спокійно.
Та вони вам і так не страшні. Ви, якщо що, за кордоном через час. Страшні вони вам. Якщо їм треба здати амуніцію, хай тут здають, ми перевеземо своїми машинами.
Хай тут здають, скільки грошей за то взяли, за провокацію.
І хай отсюда звездують, куди хотять. Амуніцію їм, блядь.
Та ні, ще їхати в Ірпінь, ближче до Києва.
Та нет, в Ирпене никакой час. Вот люди в Ирпене приехали.
Ніякого Ірпеня!
Они уже поделили бабло и едут тут решать.
А в Ірпіні
Судить мені самому, зараз я сходжу.